Наприклад, наступне. Нарікання на чоловіка. Особливо робити це перед дитиною. А це свого роду підриває Божу основу. Скелет, на якому будується все. Чоловік в родині – голова. Так говорить апостол Павло до Єфесян, п'ята глава. В п'ятій главі він багато за це говорить. І чоловік – голова жінки. Жена, жінка да боїться, да любить чоловіка свого, любить. Чи е, слухає його, зато чоловік буде любити жінку, як Господь любить церкву свою і так далі. Навчає апостол Павло. А ми це ігноруємо, всі ці навчання, знаєте, воно десь там. І тоді людина живе в своїх амбіціях. Вона йде проти чоловіка постійно перед дитиною. І тоді косні хвороби хворіє дитина. Якщо ти, сказати матері, якщо ти не дбаєш за себе, що в тебе будуть теж боліти зуби в такому дусі, то подбай за свою дитину, бо твоя дитина буде ламати собі руки, буде ламати собі ноги, в неї будуть рости криві зуби і так далі, і так далі. І то кожен нехай зверне увагу на свою дитину і зверне увагу на себе, як я відношуся до свого чоловіка. Разом з тим, постійне упрікання чоловіка приводить його до того, що він губить інтерес в родині, в своїй дружині, він береться за бутилку, він починає гуляти, він на роботі перестає бути добрим працівником, бо вдома він не відпочиває, вдома його їдять, їдять, їдять. Він не є газда вдома, він не є хазяїн вдома. Ну, але це вже друга тема для жінок, скажімо, лекція для жінок, як все-таки збудувати свою родину щасливою для майбутніх тих, хто хотять бути жінками. Я зараз вам дам маленький такий екзамен. Непрощення дає які захворювання? Раку. Добре. Обіда. Нирки хворіють. Е, за обіду скажу ще так. Дуже важно не обіжатися на три святі речі в нашому житті. Це є наші діти, це є наші батьки, це є церква з її священнослужителями. Дуже важно на них не обіжатися. Чому? Ви дбаєте, щоб ваші рідні були здорові. Але якщо ви обіжаєтесь на них, на свою дитину, а вона духовно слабша вас, вона почне хворіти. Но якщо вона духовно сильніша за вас, ви почнете хворіти. Опасно, двояко опасно. Ви обіжаєтесь на церкву, на священнослужителя, По якійсь причині. А він духовно сильніший вас. Може, він там був сердитий до вас чи ще щось, але духовно сильніший, богоугодніший, несе таке, так, по, такий подвиг служіння, хрест свій. А ви обіжаєтесь на нього, бо побачили його з одної сторони тільки десь, не бачивши його з других позитивних сторін, ви будете хворіти. Ви обіжаєтесь на свого чоловіка, він духовно слабший, він буде хворіти. Опасно. Опасно по цій причині і по другій причині, що душі тяжко спастись, якщо вона обіжається. Обіда то взагалі дуже погана річ. То якби сестра, сестра сатани, це дуже велика страсть обіжатися. Вона посварить, це, любов, це розводи, це роздори, це... Будьте обережні з обідами. Коли людина нарікає і незадоволена своїм життям, коли нарікає, незадоволена своїм життям, чим вона починає хворіти? Органами дихання. Якщо вона не має нездатність прийняти ситуацію, ким вона є, що стається? Алергічні реакції. Особливо це під, підростки. Від чотирнадцяти до двадцяти років в них дуже йдуть алергічні реакції, прищики і так далі. Процес їхнього формування з дитини в дорослу людину. Психологічно це дуже складний період. І дуже повинні вважати на своїх дітей, не давити на них. Йти їм багато на порозуміння їх. Бо в цей же період це самий великий процент самогубства в цих роках. Розумієте, їм самим тяжко жити, ще в такому недосконалому суспільстві, як наше. Коли людина переоцінює свої сили і дуже багато за все береться, тобто в ній спрацьовує гордість, вона хоче, то що стається з людиною? Високий тиск, добре. Коли людина недооцінює свої сили, недооцінює, низький, правильно, і вона, скажімо, недооцінює, вона мало що робить, вона мало за що береться, і в неї ж імунна система понижена, подавлена. В жадного чоловіка, який не вміє ділитися, не вміє давати, що хворіє? Або бувають камні в жовчному пузирі. Ну, алкоголізм, перепивання – це теж свого роду і жадність, і це, це рост печінки. Коли людина, добре, піду по-другому, якщо вона губить слух, вона не хоче чути інших, не хоче чути їхніх проблем, в неї починає нарушатися слух. Для чого їй потрібен слух, якщо вона його не хоче вживати в духовному напрямку? Якщо вона губить зір, це означає, не хоче бачити так, свої поступки, свої проблемні поступки перед іншими. Якщо людина склероз на неї находить,
Хоче забути гріхи.
Так, вона не хоче пам'ятати за свої гріхи, бо їх багато, а як за них згадати, це значить треба їх відпрацьовувати, треба щось з цим робити. А вона не хоче. Лінива. Люди сьогодні ліниві. І таким чином на людину сходить сильно склероз. Сказати, люди, які живуть в горах, багато працюють, один одному допомагають, вони в старості сильні. І світлий розум мають, і добру пам'ять мають. Тому старість – це не є причина склерозу. Причина склерозу є, що людина не хоче пам'ятати свого гріховного життя, не хоче в ньому каятись, не хоче в ньому сповідатися і не хоче його міняти. Проблема наших людей, які хворіють сьогодні, є в тому, що вони шукають свою проблему ззовні, а зовсім не хочуть глянути всередину себе. От я захворіла, бо хтось нас там наробив нам, бо хтось нас там наколдував, мертвою водою підлив. Ой, я знайшла там щось в себе на порозі, якесь сміття вітер привіяв її до порогу, ой, я там знайшла в себе на порозі чи ще щось таке. Розумієте? Легше людині винити когось, ніж заглянути всередину себе. І сьогодні люди кинулись до цих бабушок, що нашіптують, до цих, ну, сучасних і старих відьм форм, і нових відьм форм, щоб ці допомагали їм. Але то є таке, не, за що церква відлучує навіть від єднання з церквою десь на рік, від причастя, то є така помилка, яку люди роблять. Ну, йдете ви до відьми, вона так, так, на тебе е, зробили, на тебе, на твого сина теж, е, оце ваша сусідка то зробила, бо вона то, чи то, чи то. Тобто вони е, настраюють вас боятися. А боязнь несе вам почуття ненависті знову. Ти мусиш зробити тій сусідці то, чи то, чи то. Починається колдування назад. І таким чином ви свою душу віддаєте злій силі. Таким чином ви підключаєтесь до злої сили, до темної енергії, не до Господньої. І втрачаєте багато. Вирватися звідти дуже складно.